Микола Кравчук, голова Обухівської районної державної військової адміністрації, на своїй сторінці у Фейсбук пише: «Продовжуємо тісну співпрацю заради спільної перемоги та посилено допомагаємо нашим захисникам». Цього разу депутати Кагарлицької міської ради Олександр Широкоступ та Григорій Кулініченко передали два дрони «Мавік», які скоро полетять виконувати завдання, а саме нищити ворогів. Вдячний вам, говорить Микола Кравчук, за підтримку і за те, що завжди отримую від вас відгук та допомогу на запити наших військових. На цьому не зупиняємось і робимо все, аби очистити нашу землю від окупантів. Разом до перемоги! 15 березня колективи бібліотек та мистецької школи, а разом з ними кагарлицький міський голова Олександр Панюта, начальник відділу культури Олена Петленко, директор адміністрації парку пам'ятки Кагарлицький Валерій Петленко висадили 12 молоденьких берізок. З 5 березня по 5 травня в Кагарлицькій громаді оголошено двомісячник благоустрою. Саме в його рамках і висадили деревця вздовж дитячого майданчика в середмісті Кагарлика. Саджанці для доброї справи надав меценат, який побажав залишитися невідомим, але слова вдячності він заслужив однозначно. Продовжуємо розповідати про благодійний ярмарок в Слободі 16 березня, бо було на що подивитись відвідувачам. Це і персональна виставка слобідчанина Олександра Карпенка, і вишиті рушники від Ніни Тропініної, і вироби петриківськими розписами Інни Бойко, а ще тематична фотозона до свята Колодія. Наш оператор поспілкувався із сільськими майстринями, які виготовили і представили на ярмарку ляльки-мотанки. Це Оксана Бабич та Ольга Литвин.
Ми з дітками майстер-класи проводимо в Києві. Тут якось не складається ніяк, до кучі не можемо зібратися. А так, ну, на продаж робимо і на ЗСУ відправляємо гроші.
Сьогодні вже продали трошки?
Сьогодні, так. Да. Даже не думали, що <laughs> стільки вторгуємо.
Ну, хай вас ручки не болять.
Дякуємо.
Пропонуємо вашій увазі відеокадри, які зняті в Слободі на благодійному ярмарку. Справді ж бо є на що подивитися і що послухати.
На дорозі шарварок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок, на ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам. Усі свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Усі свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Зарізала кабана, з льоху витягла вина. Везу сало продавай, вином хлопці частувай, їду, їду не одна. Везу сало продавай, вином хлопців частувай, їду, їду не одна. На ярмарок я спішу, купіть козу, вас прошу. Продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу. Виберу собі того самого красивого, щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. Щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. На ярмарку красота, якби купить ще літа, молоді літа купить, та й ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та й ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та й ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та й ніколи не старіть, моя мрія золота.
Культура і мистецтво. У час воєнного стану культурно-мистецькі заходи не обходяться без благодійності і прямих донатів на користь ЗСУ. Ось і вистава «Женихи», яку публіка переглянула 19 березня в приміщенні будинку культури, без того не обійшлася. Виставу привезли і показували актори столичного сучасного театру. І в тій когорті найупізнаванішим був Володимир Горянський. Вартість квитків коливалася в межах від 250 до 350 гривень. Зала виявилася заповненою не вщерть, але глядачів прибуло і немало. Четверо женихів, щоб виправити своє фінансове становище, декого з них можна назвати навіть пройдисвітом чи аферистом, мріють одружитися на багатій нареченій Агафії Тихонівні. Їй допомагає сваха Фекла Іванівна. Та й наречена не від того, щоб взяти шлюб, по суті, хоча би з ким-небудь. Ось вони всі сидять у теплій компанії, кандидати в женихи. Один з кандидатів, Іван Степанович Яєчниця, як бачимо, з певною нестачею стрункості, звіряє наявну нерухомість і рухомість за списком. Килими є, сани є, а от флігель у дворі всього-навсього дерев'яний. Ще один шукач щастя, відставний моряк Балтазар Балтазарович з явними ознаками інвалідності, вважає себе головним претендентом на руку Агафії Тихонівни. Сваха своє діло знає, але занадто своєрідний склад женихів і її ледь не доводить до безвиході. Ви тільки подивіться на цю когорту, головним у якій вважається герой Володимира Горянського Іван Кузьмич Подкольосін. Він у котелку. Йому настанови дає друг, він же і сват поряд. Кандидатури обговорюються цілком демократично, гласно, і кожен жених впевнений у своїй неперевершеності. Та врешті доля посміхнулась Подкольосіну. Ось вони вдвох уявно гребуть з нареченою у шлюбному човні. І, здається, все складається чудово.
Це дуже приємна розвага.
Товариш, він же й сват, повчає недолугого Подкольосіна, бо той справді виглядає незграбою.
Ти тепер повинен поцілувати свою наречену.
І ось Агафія Тихонівна у весільному вбранні у передчутті щастя. Наречений нібито теж. Потім він розмірковує про переваги життя в шлюбі. І врешті доходить парадоксального висновку, що це неабияке ярмо. Фінал несподіваний. Подкольосін вистрибує з вікна, добре, що не високо, і втікає на коні від усіх цих клопотів. Ось така оказія. Артисти виходили на поклони, публіка не відпускала. Потім Володимир Горянський звернувся до глядачів.
Там стоїть невеличка скринька, і якщо ваша ласка, ми будемо за це вам дуже-дуже вдячні. Слава Україні!
У скриньку, як ми потім дізналися, глядачі вкинули донатів на суму 7870 гривень для підтримки підрозділу аеророзвідки 244-го батальйону. Ось так завершився вечір 19 березня для багатьох глядачів із Кагарлицької громади.